Є боротьба, це такий вік, коли діти ще дуже багато помилок роблять в кожній команді. І насправді виграє та команда, яка зробила менше помилок. Але дуже-дуже багато, і тому хороший матеріал після гри розбирати, пояснювати, показувати, як воно.
Мотивовані всі діти. Зараз такий час, що вони, вони працюють, вони тренуються, це вже є щось, так? Тому що в Києві трошки важкувато в плані, я маю на увазі війни. Вони мотивовані, я не знаю, як сказати. Вони приїздять у Львів, вони бачать дітей, які, може, трошки сильніше, але вони намагаються бути краще.
Мені дуже подобаються змагання, цікаві і енергійні, багато плавати. Дуже устаєш і потім гарно спиш. Сьогоднішня гра, я вважаю, що я не дуже зіграв, бо було багато ударів і жодного гола. Але не треба сумувати за цим, бо буде фінал, і ми покажемо, що це не остання наша гра.
Змагання мені подобаються. Ми недалеко від басейну живемо, гуляємо. Змагання сподобались, помилок у нас багато, але, надіюсь, будемо їх виправляти. Насчет пасів у нас не дуже деколи виходить, але будемо старатись, щоб виграти ці змагання і здивувати вас всіх.
По одинадцятому року, через два роки, буде чемпіонат Європи, там трошечки змінилися вікові групи. Так що треба переглядати кандидатів, хто буде брати участь в збірній команді України. Між іншим, Федерація водного поло України започаткувала проведення літнього табору, або можна назвати навчально-тренувального збору саме для юнаків дві тисячі одинадцятого року народження з одинадцятого по двадцять третє серпня у місті Львові, де запросимо після фінальних змагань найкращих учнів.
Ми деколи пускали контратаки, заробляли багато вилучень, де не попадали по воротам.
Важкий суперник, тому що я грав е, персонально з Вікторією Рудник, е, з Порощуком Максимом. Це хороші гравці в цій команді. Ну і чуть-чуть перед грою був мандраж, тому що відчували, що сильна команда.
Діти виконали основну поставлену задачу. В принципі, не робили дурних помилок, то, що було, наприклад, на вчорашній грі. Сьогодні зіграли діти дисципліновано, розумно. І якщо говорити про те, які ми були рік назад, коли рік назад ми грали чемпіонат України, грали в цьому році чемпіонат області, у цієї команди ми на чемпіонаті області виграли в один м'яч. Тобто це були команди, з якими треба боротися. Дякую дітям, дякую їхнім батькам, які мають сили і можливості дітей приводити в басейн. А ми з дітей зробимо мінімум здоровими, максимум гарними.